Всім привіт! Цього тижня в нашому ліцеї відбувся тиждень географії, тож давайте глянемо цікаві факти країн по цілому світу. Погнали!
Це країна зі складною історією та цікавою самобутньою культурою. Німеччина змінювала свою столицю аж сім разів. Офіційна назва Федеративна Республіка Німеччини.
Японія – країна сонця. Це найбільш східна держава. І вони перші на землі зустрічають сонце. Тому назва японською і її національний прапор символізують сонце.
Площа Японії становить триста сімдесят сім тисяч дев'ятсот сімдесят два кілометри квадратних. З цього числа сімдесят відсотків становлять гори. В Японії проживає сто двадцять сім мільйонів людей.
Столиця Японії Токіо. Розташована столиця Японії на острові Хоккайдо Хонсю.
Японія складається приблизно із шість тисяч вісімсот островів. Чотири головні острови – Хонсю, Кюсю, Сікоку і Хоккайдо-Хонсю.
У Японії розташовано понад двісті вулканів, а найвищий вулкан є гора Фудзі.
Економіка Японії є третьою за величиною і поступається лише Китаю і США.
Грузія славиться ювелірною майстерністю, гравіюванням по металу, музикою та танцями.
дев'ятий А обрав Мальту, тож декілька фактів про Мальту. Е, по-перше, Мальта одна із найбільш популярніших місць для зйомки фільмів та серіалів. Наприклад, е, серіал «Ігра престолів» частина знімалася в їхньому місту Меділа, Медіна. А на рахунок цього міста, це місто також називають місто мовчання. Мальта практично є географічним центром Середземного моря. Також Мальта є одна із найзаконопослушніших країн в Європі. Тут злочин величезна рідкість. Е, також в Мальті аборт заборонений на офіційному рівні, а на рахунок розлучення в них такого навіть поняття немає. Також мальтійці найменше вживають алкоголю, хоча вино в них не рахується алкоголем.
Канада має більшість озер, ніж будь-яка інша держава.
Кордон між Сполученими Штатами та Канадою найдовший з існуючих на планеті.
Франція – найтуристичніша країна в світі. Щороку її відвідує понад шістдесят сім мільйонів туристів. Це більше, ніж все населення країни.
Прапор Франції започаткував багато європейських прапорів. Такий, як зараз, він став у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, а раніше активно змінювався. За часів франкського короля прапор був синього кольору.
Що символізувала добродушність святого Мартіна Турського.
А за королів династії Бурбонів використовувався прапор білого кольору, усипаний золотими ліліями. У центрі два ангела, що тримають синій щит з трьома ліліями.
Італійці взагалі не люблять, якщо їм про це сказати, вони дуже сильно ображуються. Е, якщо чоловік в Італії живе до сорока років з мамою, це абсолютно нормально, тут немає нічого такого страшного. Е, На пів... На півдні Італії е, там, е, коли при зустрічі або на прощання чоловіки щиро цілуються і обнімаються. Також п'ятниця це вважається чоловічий день, і якщо жінка прийде в той день до бару, це буде непристойно і взагалі неохайно.
Честь, ми обрали країну Польщу і ви знали, що в Польщі є тільки один метрополітен, який знаходиться у столиці Польщі, Варшаві, і його визнали найновішим метрополітеном у Європі. А також у Польщі перший поверх вважається нульовим, і щоб піднятися на другий поверх ліфтом, треба нажимати на кнопку із цифрою один. А також у
Серед країн Європи Польща прийняла конституцію найпершою у тисяча сімсот дев'яносто першому році, а у світі вона стала другою країною, яка отримала конституцію після С Ш А. До відзення.
Шостий А клас представляє країну Чехію.
Зараз ми будемо розказувати цікаві факти про цю країну.
Перший. З трьох боків ця країна повністю оточена горами.
Факт другий. У цій країні майже немає бездомних тварин.
Факт третій. Аптеки і зоомагазини тут всюди, на кожному кроці.
Факт четвертий. В цій країні діє вісімдесят сім аеропортів.
Факт п'ятий. Чеська столиця Прага не постраждала ні в першій, ні в другій світовій війні.
Ось такими цікавими фактами представили країну Чехію шостий А клас.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? What year to go? What do you come from? Buckle.
Всім привіт! З вами п'ятий Б. Welcome to U S A!
We wish you an interesting and exciting trip.
У Північній Америці розташована держава Сполучені Штати Америки, С Ш А, межує на півночі з Канадою, на півдні з Мексикою, на заході омивається Тихим океаном, а на сході Атлантичним океаном.
Американський прапор є символом сили та єдності націй. Зірок на прапорі С Ш А стільки ж, скільки і штатів – п'ятдесят.
На національному гербі Америки зображений національний символ країни – орел білоголовий.
Столиця С Ш А Вашингтон. Місто не входить до складу жодного із штатів С Ш А.
У Лас-Вегасі на вісім городян припадає один ігровий автомат.
Найпоширеніший і найпопулярніший вид спорту в Штатах – американський футбол, він же регбі.
Знаменита статуя Свободи була в кінці дев'ятнадцятого століття подарована американцям Францією. Її спроєктував майбутній на той момент творець Ейфелевої вежі Гюстав Ейфель.
На Гаваях розташований найвищий гірський пік у світі. Висота підводного вулкану Мауна-Кеа з урахуванням його підводної частини дозволяє йому перевершити Еверест майже на два кілометри.
Перший у світі фільм був представлений в Нью-Йорку.
США має у своєму розпорядженні найбільшу за протяжністю мережу автомагістралей в світі – шість і п'ять мільйонів кілометрів.
США – вигадана держава всього всеосяжного впливу на всі країни світу.
Америка вважається батьківщиною таких найпопулярніших жанрів, як рок, джаз, блюз і хіп-хоп.
Об'єднане Королівство саме по собі являє собою унікальний об'єкт, який захоплює туристів та тішить їх, їхнє око своїм ландшафтом, чудово збереженими зразками середньовічної історії та ні на що не схожою англійською ментальністю. Однак хотілося б висвітлити цікаві і без того цікавої країни.
Назва Британський острів стала відома багато років тому. Країна отримала її завдяки білосніжним краєвидам скелях і кручам Дувра, розташованим на південному узбережжі.
Плащ від дощу був винайдений в тисяча вісімсот двадцять четвертому році у Шотландії хіміком, архітектором, художником і дизайнером Чарльзом Макінтошем. У Великобританії цей предмет одягу досі називають мас.
Саме англійці розробили і створили національний прапор Сполучених Штатів Америки.
Парасольку від дощу придумали саме англійці. До цього моменту парасольку використовували тільки для захисту від сонця.
А ви знали, що зараз в Іспанії проходять великі фестивалі, там, де люди з пакетів роблять Матір Божу?
А ви знали, якщо перекласти назву країни Іспанія, то в перекладі буде означати країна крові.
Берегова лінія в Іспанії довжиною п'ять тисяч кілометрів і налічує більше двохсот пляжів.
Мадрид – це столиця країни Іспанії. Її особливість у тому, що вона розташована в самому центрі Іспанії. Її географічне положення унікальне.
Дякую за увагу і всім хорошого настрою!